Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми будемо говорити про нові ціни розмитнення популярного автомобіля Volkswagen Golf. Ми раніше говорили про бензинові двигуни, скільки коштувало розмитнення бензинових двигунів. А сьогодні будемо говорити про вартість розмитнення саме дизельних двигунів, які є в Україні популярними. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал. Вам не тяжко, нам мега приємно і більше українців будуть знати, як правильно розмитнити свої авто. Зараз на своєму екрані ви бачите табличку розмитнення саме автомобілі Volkswagen Golf, роки, які сьогодні митниця моніторить, це з 2006 по 2024, і відповідно критична мінімальна ціна, та ціна, по якій митниця пропускає розмитнення транспортного засобу. Якщо говорити про роки старші, наприклад, ваш автомобіль не 2006, а 2005, 2004, то вони будуть рахувати від критичної ціни 2006 року. Тобто вони будуть ставити мінімальну прохідну ціну 500 євро. Але якщо автомобіль, наприклад, свіжіший, 25 рік, тоді, вибачайте, вони будуть робити вже аналіз по аналогам. Тобто вони будуть дивитися, скільки авто за 25 рік коштує в Європі, і до розрахунку будуть брати саме цю ціну. Але основні автомобілі, які сьогодні українці завозять, вони входять в цей діапазон з 2006 по 2024 рік. І якщо, наприклад, з бензиновими авто було все просто, там ціна майже не змінювалась, то з дизельними автомобілями все набагато цікавіше. Чому? Ось беремо до уваги 2006 рік. Мінімальна прохідна ціна на ці авто з дизельним двигуном 1,9 дизель 500 євро. І, відповідно, митні платежі складають 137 тисяч 500 гривень. І ціна буде потрошки ставати більшою. Дивимось далі. Сьомий рік. Мінімальна прохідна 600 євро, митні платежі на 2000 гривень більші – 139 500. Восьмий рік ціна 800 євро, митні платежі 142 тисячі 400 гривень. І так, митні платежі будуть потрохи рости до 2010 року. Дивимось, 10 рік, мінімальна прохідна 1300 євро і митні платежі 151 тисяча 500 гривень. І тут відбувається цікавий момент. Чому? Тому що з 2011 року по 2013 рік ціна буде ставати дешевшою. Зверніть увагу, 11 рік мінімальна прохідна, хоча вона більша, 1700 порівняно з 2010 роком, але вже митні платежі 149 тисяч 200 гривень. 12 рік ще дешевше. Мінімальна прохідна також більша, 2200 євро, але митні платежі вже 147 тисяч 600 гривень. І 13 рік трошки дорожче, мінімальна прохідна 2700, митні платежі 148 тисяч 400 гривень.
Тобто роки з 11 по 13 в розмитненні Volkswagen Golf є самими дешевими в плані митних платежів. Далі також є цікава тенденція. Якщо ми дивимося на роки з 14 по 18, там митні платежі плюс-мінус однакові. Зверніть увагу, 14 рік митні платежі 152 700 гривень і 18 рік митні платежі 151 600 гривень. Тобто ці роки 14, 15, 16, 17 і 18, хоч в них іде зміна критичної прохідної ціни, але митні платежі для українців вони однакові. Різниці практично немає. Там 100, 200, 300 гривень. Але на цьому гарні новини закінчуються. Чому? Подивіться, що відбувається далі. Далі вже красна зона. 19 рік. Мінімальна прохідна 6500 євро, митні платежі 158 200 гривень. І наступний рік майже плюс 10 тисяч гривень. 20 рік мінімальна прохідна 7500 євро і вже 166 тисяч 200 гривень. Далі ще більше, 21 рік вже 191 тисяча гривень. Далі ще більше, 22 рік вже 228 тисяч гривень. І далі вже тарифи, ціни, вони просто улітають в космос. Чому ці таблички для нас важливі? Тому що коли ви плануєте свій бюджет в плані розмитнення, ми звертаємо увагу на ті прохідні ціни, критичні ціни, для того, щоб зробити розмитнення правильним. Якщо, наприклад, ви захочете обдурити державу, обманути її, і ціну дуже сильно перепишете, напишете мінімальну прохідну, у вас це зробити не вийде. Чому? Тому що в держави є прохідні ціни, ті мінімальні індикативи, за які вона хоче, щоб ви розмитнили свій транспортний засіб. Але, наприклад, якщо ціну ви поставите більшою, ніж в цих табличках, які є в держави, що зробить держава? Звичайно, держава порахує саме по тій ціні, яку вказали ви. Тому що Державна митна служба – це такий орган, який спеціально створений для того, щоб збирати податки і щоб на ці податки фінансувати нашу країну. Ось ви можете цю табличку для себе заскрінити і на майбутнє орієнтуватися, скільки будуть коштувати митні платежі. Звичайно, якщо об'єм двигуна буде менший, наприклад, 1,6 дизель, то відповідно і митні платежі будуть дешевшими. Також звертаємо увагу на курс євро. Це важливо. Сьогодні ми рахували табличку і орієнтувалися на сьогоднішній курс євро по НБУ. Це 51 гривня 16 копійок. Якщо, наприклад, курс буде ставати більшим, вибачайте, і митні платежі будуть ставати більшими. Якщо гривня буде міцнішати, тоді це чудово, митні платежі будуть для нас ставати меншими.
Чи стосується ця табличка всіх автомобілів? Майже всіх. Але є автомобілі з пошкодженнями, там, де можна вже звертати увагу на пошкодження. Це також окрема тема, про яку ми будемо в майбутньому говорити. Але на сьогодні маємо такі тарифи. Деякі авто в цьому році стали дешевшими в розмитненні, деякі авто стали дорожчими. Але якщо робити все правильно, тоді у вас не буде жодних проблем. Коли готуємось до розмитнення, вибираємо правильно кордон, щоб не стояти в черзі. Заздалегідь робимо експортну декларацію, щоб поляки вас не розвернули. Готуємось правильно. Також підписуйтесь на наш канал, щоб ви завжди знали, як робити все правильно і щоб у вас не було жодних проблем. Українці, і саме головне, що ми бажаємо для кожного з вас: перемоги для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!